Dampen Заднього виду, коробка передач. Багато функцій? Можна регулювати сідушку. Є тут така штука вверх, вниз, бік, куди тільки? Є кнопки для. З'єднання з гаражем автоматичне відкриття воріт. Є задній огляд на салон. Ось такий салончик. Тут вмикається світло. так само є взаді для. Бардачок великий з підсвіткою, що дуже зручно. Є додаткове місце пасажирське для зберігання речей. Ось так. О! Раз, собі там аптечку поклали. Ще всякі такові речі. Класний покитник. Е -е, Раз, можна відсунути, щось покласти, а можна нічого відправитися. І тут Ось є роз'єм для USB лежку. флешку заряджання телефону. телефона. Хороша штучка. Заведемо. На кнопочку заводиться.